Знову мені захотілося спекти печиво з тріщинками. Бачите, взяла вже більше деко на цю пропорцію, що я викладала вам рецепт попередньо. І на більшій відстані поклала пектися печиво. Духовий шкаф в мене розігрітий до 180 градусів і буду відправляти на 10 хвилин. Ну от, друзі, печиво я і спекла. На цей раз воно вийшло, на мою думку, набагато краще. От. Але знаєте що? Перетримала буквально на 5 хвилин більше, і воно більше таке стало, знаєте, засушене. От. Але на вигляд нормально вийшло. Я ще взяла, притрусила так пудрою, от, щоб краще було видно ці тріщинки на ньому. От. І таки в деяких місцях печиво виросло набагато більше і воно злиплося. Але нічого, бачите, вже форма більш така кругленька в нього. Ну, знаєте, як кажуть, не треба робити багато справ відразу. Я зайнялася хеком. От в мене, бачите, два хека. Буду тушити хек в мультиварці, в моїй новій мультиварці. Ну, це вже буде друге відео. Так, ну от так. Тепер вже для себе я усвідомлюю те, що таки краще на два деко розкласти, щоб не з'єднувалося печиво. От. Але ж то, знаєте, хочеться зараз <laughs> все спекти. Отак. Так що от такі мої помилки я вирішила вам розповісти. Що одночасно не робиться <laughs> всі справи, а якщо робиться, то треба, знаєте, око на чеку тримати. Ну, але до чаю, до кави, для гостей, я думаю, що підійде.